Так, сьогодні мав робити трошки інакше, але почав з тої стіни. Пробував тут нанести тепло штукатурний слой. Ну, рідкісно. Значить, що? Тут традиційно наніс гіпсову структуру. Так, і я вже думав, що ось цим інструментом не буду користуватися. Але, як то кажуть, нема предела совершенству, нема межі для вдосконалення. Значить, придумав затирати ось цю структуру пінопластовою терочкою. Потім в мене трошки лишилося ще гіпсової суміші, і я вирішив поправити тут, на цій стіні, структуру. Тобто наносив на терку і втирав, робив так звані острови. Ото все, що ну, тут вже тут зверху підсохло, майже не видно. Ну, структура от так от помінялася, стала більш однорідною. І вирішив, значить, пройтися по цілій стіні. Вистачило мені на цю стіну. Тут почав стіну, тут почав і тут почав. Ось. Значить, придумав, як зробити покращення. Замішав на цей раз суміш гіпсів і додав ще жменьку клею плиточного. Ось. І думаю, що перейдуся всі так Всі штукатурки, де мені буде вважатися, що не досить однорідна структура. Досить таки хороший спосіб. Ось. І виходить структура ось така однорідніша. Більш прикольно. Ну, мені більше подобається така структурка. Ось. Зараз вже трохи темно. Можливо, не передає все. Так, а от тут яка вийшла структура. І згладжуються всі переходи, всі відмінності укладання на різні стіни. О, це вже досить таки затверділо. Повторюю, що остаточно вона ще буде шліфуватися. А може і не буде, ну подивимося. Так, ось тут то, що в мене була та тріщина, завдяки тим переходам тої тріщини не буде видно. Абсолютно. І кому сподобалося, о, заходить сонечко. Ну, не знаю, чи <laughs> взагалі нічого не видно. Ну, ця структура мені остаточний варіант, як то кажуть. Ось.
Кому сподобалося, палець догори, підписка. Кому не сподобалося, палець донизу. І не підписуємося. Все. Дякую за увагу.